Окупанти атакували Україну кинджалами. У Києві сильні вибухи, спалахнули пожежі. Які наслідки? Прилетіло по аеродрому на Хмельниччині. Є загроза детонації. Усі подробиці за мить, ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. У Києві вранці пролунали вибухи. Росія підняла в небо літаки Міг тридцять один К і запустила ракети «Кінжал». Столична влада повідомила про роботу П П О. Як виявилося згодом, українські військові зуміли збити ворожу ціль, а уламки попадали в межах Києва. Зокрема, у Солом'янському районі. Про це повідомив Віталій Кличко. У кількох місцях спалахнули пожежі. Також міський голова підтвердив падіння решток ракет у інших районах. Наприклад, у Голосіївському. Цитую. В одному місці уламки впали на тротуар, в іншому уламок пробив дах службового мікроавтобусу. Кінець цитати. Водночас у Шевченківському районі рештки ракет впали біля пішохідного переходу. У підсумку поліція опублікувала фото, що підтверджують пошкодження у межах столиці. А міська адміністрація уточнила, понівечені три автомобілі, дах житлового будинку та покрівля супермаркету. Знову ж таки, далі цитата. Решта уламків впали на відкритій місцевості без наслідків. Інформація щодо постраждалих не надходила. Правоохоронці нині продовжують працювати у місцях інциденту. Втім, ціллю росіян був не Київ. А за даними моніторингових груп, кинджали летіли на Старокостянтинів Хмельницької області. Нагадаю, там розташований військовий аеродром. Незадовго до ракетного обстрілу обласна адміністрація заявила про спробу атаки шахедів. Щонайменше один із них збила саме на Хмельниччині. Незабаром очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін заявив, що внаслідок ударів кинджалами влучань по цивільній і критичній інфраструктурі не було. Так само обійшлося і без загиблих та травмованих. Проте на цьому жителів Старокостянтинова закликали залишатися в укриттях через загрозу детонації боєприпасів. Отже, атака окупантів все ж не минула без наслідків. Крапки над «і» розставили у повітряних силах. Там повідомили, що Росія близько восьмої двадцять ранку вдарила трьома аеробалістичними ракетами «Кинджал» із Тамбовської області. Збити вдалося лише дві із них. Далі дослівно. Один із трьох кинджалів влучив у районі аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області. Кінець цитати. Під постійним вогнем ворога перебуває Харківщина. У ніч на сьоме жовтня загарбники поцілили у лісопарк Шевченківського району Харкова. Обійшлося без жертв. Крім цього, кабом вдарили по Черкаській Лозовій. Там пошкоджено приватний будинок. Попередньо постраждали три людини. У Золочеві ворожий Б П Л А пошкодив автомобіль, а в Митрофанівці внаслідок атаки постраждала сімдесятитрирічна жінка. Кілька разів росіяни гатили по Черкаських Тишках. У результаті там горіло лісництво. А в Івашках внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, ще господарчі споруди та лінію електропередач. Багато руйнувань і в Куп'янську та Куп'янську-Вузловому. Є понівечені будинки. Різного роду травми отримали троє людей.
Гучно і на Запоріжжі. Упродовж доби окупанти завдали триста вісімдесят три удари по тринадцятьох населених пунктах області. Поранень зазнала шістдесятиоднорічна жінка у Пологівському районі. Армія Р Ф била літаками, дронами та артилерією. Відомо про десяток випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Потужна бавовна у Криму. У Феодосії пролунали вибухи. У результаті там спалахнула нафтобаза. Йдеться про морський нафтовий термінал, найбільший на півострові об'єкт за обсягом перевалки нафтопродуктів.
Вот уроды, а. Такие взрывы попали все-таки в нефтебазу.
Аж куча топлива горит. Дым столбом прямо.
Что-то взрывается.
Очевидці повідомили, що на місце інциденту екстрено поїхали загони пожежників. А влада Феодосії через вибухи на нафтобазі ввела в місті режим техногенної надзвичайної ситуації. При цьому причини займання так і не назвала. Замість окупантів це зробив Генштаб Збройних сил України. Наше військове командування підтвердило причетність до бавовни. Сили оборони дійсно завдали удару по стратегічному для загарбників об'єкту. Цитую. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовували, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Р Ф. Кінець цитати. Із наявних у мережі кадрів аналітики зробили висновок, що два резервуари із пальним повністю зруйновані. Ще два палають. Моніторингова група «Кримський вітер» зауважила, що загалом на півострові два таких термінали. Другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі. Уражена нафтобаза стоїть на східному краю Феодосії, неподалік від селища Берегове. Об'єм цистерн сягає двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів. У березні дві тисячі двадцять четвертого року цей нафтовий термінал вже атакували дрони. Тоді було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива. Також ця нафтобаза була під прицілом у грудні та листопаді минулого року. Однак цього разу бавовна настільки масштабна, що її видно аж із Кіровського, до якого по прямій від Феодосії відстань двадцять п'ять кілометрів.
Натомість окупаційна влада щосили применшує значення влучання і називає сильну пожежу на нафтовому терміналі загоранням. Ось послухайте.
На нефтебазе у нас возгорание. Временно перекрыто движение по улице Федько, частично перекрыто Керченское шоссе от поворота на ближние Камыши до съезда с Владиславовки. Сейчас на месте находятся все расчеты эм че эс города Феодосии и близлежащих регионов, также все коммунальные службы города. Движение общественного транспорта мы сейчас подкорректируем. Вынуждены будут объезды. Это касается наших поселков Приморский, Узловое, через трассу Таврида, но, к сожалению, ситуация такая, поэтому прошу с пониманием отнестись как жителей города, так и работодателей о том, что сегодня люди могут опоздать на рабочие места.
Чому ж таке невеличке загорання не змогли загасити до ранку? На це запитання, схоже, в окупантів відповіді немає. Додам, що вибухи вночі лунали не лише у Феодосії, ймовірно, сили оборони атакували і ворожі аеродроми Бельбек та Саки. Очевидці серед місцевих жителів нарахували до дванадцяти-п'ятнадцяти вибухів. Їх було чутно навіть у Сімферопольському та Красногвардійському районах. Крім цього, лунали черги із великокаліберної зброї. Можливо, це окупанти намагалися збити Б П Л А. За даними «Кримського вітру», було щонайменше одне влучання в районі аеродрому Саки в Новофедорівці. В цей час у Севастополі лунала повітряна тривога. Із летовища Бельбек у повітрі підняли авіацію, щоб та не потрапила під удар. Зазначається, що близько першої ночі у районі аеродрому виникла сильна пожежа, і у підсумку Міноборони Р Ф відзвітувало про нібито дванадцять збитих над Кримом безпілотників. Скільки ж їх було всього, невідомо. Про вибухи на нафтобазі Феодосії російське Міноборони теж мовчить. Росіяни пішли на штурм нового населеного пункту під окупованим Вугледаром. За допомогою шести одиниць техніки вони намагалися прорватися до Золотої Ниви. Про це повідомляє Deep State. Аналітики зазначають, що російська армія поки проводила розвідку боєм і відступила. Однак може поповнити наступ найближчим часом. На тому ж Курахівському напрямку окупанти пішли в атаку на позиції сорок шостої бригади. Про це пише військовий Алекс. При цьому використали десять одиниць техніки, однак це їм не допомогло. Цитую. Хлопці розвалили цю колону у шикарній взаємодії артилерії та еф пі ві-дронів. Кінець цитати.
Однак є і погані новини з цього напрямку. Військові підтверджують, що загарбники повністю окупували Цукурине і ще ближче просунулися до Гірника. Успіхи ворога відображені на мапі Deep State. Український ресурс також повідомляє про завершення окупації Красногорівки, що на схід від Курахового. Також із передової повідомляють про просування ворога у районі Селидового. Населений пункт вже перебуває в напівоточенні. Ворожа армія тисне з флангів. Щодо Курського вектору, то там є успіхи в української армії. Зокрема, бійці вісімдесят другої бригади знищили будівлю із росіянами у Любимівці. Скільки саме вдалося вполювати окупантів, не уточнили. Проте зазначили, що бої там запеклі і позиції переходять із рук в руки. Тим часом хороші новини надійшли із Запорізького напрямку. шостого жовтня минулого року Зе Ес У знищили у селі Вишневе одного із найдосвідченіших операторів Бе Пе Ел А в російській армії Миколу Білокобиленка. Зазначається, що по ньому прилетіла ракета «Хаймарс». Росія визнала втрату фахівця лише на річницю його загибелі, а відомий Білокобиленко тим, що став оператором дрона «Орлан» ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тож, вочевидь, брав участь у війні проти України ще під виглядом чергового луганського шахтаря. Ймовірно, Білокобиленка ліквідували разом з іншим ветераном Бе Пе Ел А армії Ер Еф Костянтином Львовим, а він загинув того ж дня. Львов керував ударними дронами «Ланцет» і теж воював проти України упродовж десяти років. Тим часом російська пропаганда вже в Вугледарі розповідає про так зване звільнення міста на тлі вщент зруйнованих будівель.
Мы в Угледаре. Город полностью освобожден и зачищен от украинских формирований. Но на улице по-прежнему опасно. Работают и дроны, и минометы, и артиллерия.
Водночас українські десантники продовжують відбивати масовані атаки росіян у районі Костянтинівки на Донеччині. Зокрема, для прориву позицій сімдесят дев'ятої бригади окупанти використали десятки одиниць техніки та піхоту. Втім, штурм для загарбників закінчився невдало. Українські бійці знищили два танки та шість бронемашин із російською піхотою. Зокрема, два десятки окупантів відправили на той світ, ще двадцять п'ять поранені. Успіхами на Харківщині поділилася третя штурмова бригада. Її бійці ліквідували російські диверсійно-розвідувальні групи, звільнили полонених військових та відновили втрачені позиції українських військ. За словами одного із командирів, важливо було не допустити, щоб в руки ворога потрапила певна інформація, адже в полоні був кадровий офіцер у званні капітана. Після виконання місії бійці третьої штурмової ще й зачистили так звану сіру зону, де саме відбувалися бої, не уточнили.
Тим часом військовий Алекс повідомив, що командування Р Ф перекинуло на запорізький напрямок кадирівців. Цитую. Чи свідчить це про можливі наступальні дії на напрямку, сказати не готовий, адже ці підрозділи використовують для виконання військово-адміністративних функцій, особливо на півдні така практика дуже часто використовується. Кінець цитати. Тим не менше, російські зетблогери заявляють про нібито захоплення Кам'янського у Василівському районі. Натомість українські військові спростовують. Кажуть, штурм був, але Збройні сили розібрали угруповання ворога на запчастини. Тож Кам'янське залишається під контролем України. Боєць із позивним «Тінь» повідомляє про успіхи на Білгородщині. Там Зе Ес У знищили ворожу Бе Ем Пе із піхотою. На якій саме ділянці – не уточнив. Київ пішов під воду, столицю накрила сильна злива. Через це виникли труднощі із пересуванням містом. Затопило не лише дороги та тротуари, а й підземні переходи. Ситуація критична у різних районах міста. Наприклад, водії ледве могли рухатися вулицею Вербицького, а в Бортничах тонули навіть позашляховики. Через рясний дощ не витримала навіть торгівельні центри. У мережі з'явилося все більше кадрів, як у столичних Т Р Ц вода ллється просто зі стелі.
Я могу, ну, толку пару ведер.
Також негода спричинила цілу низку Д Т П у Києві. Наприклад, на Броварському проспекті зіштовхнулися одразу кілька автівок. У результаті рухатися дорогою надзвичайно складно у обох напрямках. А на Володимирському узвозі авто просто перекинулося і вилетіло на узбіччя. На місце прибули рятувальники. Вони прибрали пошкоджені елементи дорожнього огородження та за допомогою евакуатора і спецінструментів поставили машину на колеса.
Ще одна дорожня пригода трапилася на вулиці Міхновського. У аварію потрапили одразу чотири автівки.
Будьте аккуратнее. Натулили нормально. Тачек.
А на Броварському проспекті водій не впорався із кермуванням і влетів в електроопору. Відео інциденту опублікував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. З його слів, чоловік за кермом був на підпитку. Цитую його далі. А далі зустріч із електроопорою та з екіпажем патрульної поліції, плюс протоколи щодо керування у стані сп'яніння та вчинення Д Т П. Потім буде зустріч із судом і, скоріш за все, позбавлення права керування. Але їздити і так вже нема на чому. Добре, що сам лишився без серйозних ушкоджень. Кінець цитати. Зауважу, що дощить у столиці вже кілька днів поспіль. А шостого жовтня у Києві взагалі зафіксували рекордну кількість опадів. У міській адміністрації відзначили, що в цей день у столиці випало понад тридцять міліметрів опадів. А це на тринадцять цілих чотири десятих міліметра більше, ніж в попередній рекорд тисяча дев'ятсот сімдесятого року для цієї дати. Синоптикиня Наталка Діденко пояснює, Україна опинилася посеред двох циклонів. На північному сході циклон Фінні та циклонічна область із центром Герда над Великою Британією. І дощі у багатьох районах України триватимуть до восьмого жовтня, аж поки циклон не покине межі держави. Потепління і суху погоду синоптикиня прогнозує дев'ятого та десятого жовтня, після чого із тринадцятого числа знову холодніше і прийдуть опади. Шановні глядачі, напишіть у коментарях, яка погода у вашому регіоні. Дощить чи сухо? Холодна осінь чи тепле бабине літо? Чекаю на ваші відповіді. Іран підозрюють у випробуванні ядерної зброї. Сейсмологи та аналітики виявили коливання приблизно чотири цілих шість десятих балів. Вони зазначили, що ця сейсмологічна активність схожа на ту, що буває під час підземних ядерних випробувань. Та ще й стався цей землетрус через добу після того, як іранські посадовці натякнули на можливість нового рівня стримування, ймовірно, ядерного. Ба більше, днем раніше Іран скасував всі авіарейси із двадцять першої нуль нуль неділі шостого жовтня до шостої нуль нуль ранку понеділка авіакомпаніям заборонили будь-які польоти. Причиною назвали оперативні обмеження. Однак конкретні деталі не розкрили. Того ж дня президент Ізраїлю Іцхак Герцог закликав народи Лівану та Ірану повстати проти влади. Він стверджує, що Тегеран очолив так звану імперію зла. А захищаючись, Ізраїль дає надію народам Близького Сходу. Зацитую президента Герцога.
Якщо ми будемо об'єднувати зусилля і діяти рішуче, у нас є шанс на краще майбутнє. Ми можемо створити регіональну структуру, подібну до НАТО, яка зупинить поширення радикалізму. Кінець цитати. Натомість С Ш А всіляко тиснуть на Ізраїль, щоб той не відповідав на обстріли з боку Ірану, і навіть пропонував за це компенсації у вигляді дипломатичного захисту та новітнього озброєння. Чому Вашингтон так розщедрився? Все через нафту. Американський канал Сі Ен Бі Сі повідомляє, що ціни на неї можуть підскочити до двох сотень доларів за барель, якщо Ізраїль зруйнує енергетичну інфраструктуру Ірану. Нині ж середня вартість нафти становить сімдесят п'ять сімдесят вісім доларів за барель. ЗМІ пророкували удари Ізраїлю по Ірану у ніч на сьоме жовтня. Прем'єр Беньямін Нетаньягу обіцяв відреагувати на обстріл з боку Тегерана. Аналітики навіть склали мапу, на якій позначили імовірні цілі. Переважно це ядерні об'єкти та енергоінфраструктура Ірану. Однак Ізраїль поки не завдавав удару. Цілком можливо, що підземний ядерний вибух був своєрідним попередженням Тегерана. Мовляв, не потрібно будувати таких планів. Нагадаю, що зночі із першого на друге жовтня Іран здійснив масовану атаку на Ізраїль. По всій країні лунала повітряна тривога. За даними армії оборони Ізраїлю, по території держави випустили понад сто вісімдесят ракет, в тому числі балістичних. Цахал підтвердив влучання по території кількох авіабаз, але заявив, що жоден літак не постраждав. Влада назвала іранські удари неефективними. Прем'єр Ізраїлю Нетаньягу також додав, що Іран зробив велику помилку і заплатить за неї. Натомість Тегеран запевнив, що не планує подальших атак і закликав до деескалації. Після такого ЗМІ писали про підготовку Ізраїлем ударів у відповідь. Видання «Екшес» припускало, що першими цілями стануть нафтові та інші стратегічні об'єкти Ірану. А очільник ем зе ес Ізраїлю доручив послам сповістити глав держав, що Ізраїль дасть сувору відповідь на атаку Ірану. Варто також зауважити, що це загострення сталося напередодні річниці нападу Хамас на Ізраїль. Воно відбулося сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Відтоді Ізраїль провів операцію у секторі Газа, влаштував полювання на лідерів угруповання бойовиків, а також перехопив ініціативу і веде бої на півдні Лівану із представниками Хезболи. Крім цього, зауважу, що нова ескалація у відносинах Ізраїлю та Ірану трапилася напередодні дня народження Владіміра Путіна. Очільника Кремля вважають союзником Тегерана у протистоянні на Близькому Сході. Чи наважиться Ізраїль атакувати атомні об'єкти Ірану? І чи не призведе це до ядерної війни? Друзі, долучайтеся до обговорення у коментарях. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». На цьому я ставлю три крапки і до зустрічі.